Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми затронемо тему інтуїції. Уявіть собі, наскільки впевнено і безпечно ви себе почували б, маючи партнера, здатного забезпечити вас усім необхідним, підказати вирішення всіх ваших проблем, відкрити перед вами нові, хвилюючі перспективи і вказати, як ними скористатися, який завжди прийшов би на допомогу за першим вашим покликом. Насправді, такий спутник є, він знаходиться всередині вас і називається інтуїцією. Усі великі люди, будь то бізнесмени, спортсмени, артисти або державні діячі, завжди прислухаються до інтуїції. Здатність використовувати підказані інтуїцією рішення є однією з складових успіху та показником того, наскільки людина розвинула своє внутрішнє «я». Навіть відомі люди минулого її використовували. Наприклад, Моцарт стверджував, що отримував натхнення зсередини. Сократ говорив, що підкоряється своєму внутрішньому голосу. Ейнштейн, Едісон, Марконі, Генрі Форд, Лютер Бюрбенк, Мадам Кюрі. Цей список можна продовжити іменами ще дуже багатьох найвідоміших людей, які безпосередньо пов'язували свої успіхи з інтуїцією. Генрі Мінцберг, оглядач Harvard Business Review, провів опитування високопоставлених чиновників та бізнесменів, внаслідок якого з'ясувалося, що багато хто з них постійно вирішує проблеми, занадто складні для раціонального мислення, за допомогою інтуїції. Із цього він робить висновок: секрет успіху не в прямолінійному мисленні, званому раціональним, а у взаємозв'язку чіткої логіки та могутньої інтуїції. Мільярдер і засновник CNN, один із найбагатших людей світу, Тед Тернер, дотримується схожих поглядів. Проникливість та інтуїція йдуть поряд одна з одною, говорить він. Конрад Хілтон розповідає, що якось запропонував 165 тисяч доларів за лот на аукціоні. Прокинувшись наступного ранку, він подумав про цифру 180 тисяч. Конні був відомий тим, що завжди прислухався до свого внутрішнього голосу. Тому він змінив свою ставку на 180 тисяч доларів.
Він отримав цей лот, оскільки найбільша запропонована за нього ставка на наступний день піднялася вже до 179 тисяч доларів. До речі, згодом він продав цей лот більш ніж за 2 мільйони доларів. Рей Крос купив мережу ресторанів «Макдональдс» за порадою своїх юристів та бухгалтерів, оскільки спинним мозком відчував, що це надійно. Сьогодні ресторани «Макдональдс» дійсно надійні, будучи найбільш квітучим бізнесом у всьому світі, а рішення Кроса купити кілька наметів з продажі гамбургерів вже кілька разів зробило його мультимільйонером. Прислухаючись до свого внутрішнього голосу, людина приймає самі правильні рішення, висуває найбільш творчі ідеї та глибше дивиться на речі, знаходячи найкоротший шлях від усвідомлення свого бажання до його реалізації. Люди, які завжди опиняються у потрібний час, у потрібному місці і яким із разючою частотою щастить у житті, не просто щасливчики. Вони розвинули інтуїцію, яка підказує їм, що і коли робити. Інтуїція дозволяє їм ставити під сумнів те, що здається очевидним, відкриваючи нові можливості. Звідси вони черпають потрібні знання, а також вказівки, коли та як їх використовувати. Фахівці з питань пізнання, які вивчають процес проходження інформації через мозок, стверджують, що лише невелика частина з того, що отримує мозок, менше 1%, досягає нашої свідомості. Страшно думати, як багато ми втрачаємо. Мозок кожної людини – це частина однієї великої голограми, і кожна з таких частин містить ціле. У вашій свідомості можуть бути лише ваш особистий досвід і знання, у той час як підсвідомість пов'язана з цілою системою, маючи доступ до всієї інформації, що зберігається в ній. Ви також отримуєте доступ до неї через інтуїцію. Пробудження інтуїції. Нижче наведено три кроки, які допоможуть вам природно і без особливих зусиль пробудити свою інтуїцію та отримати відповіді на питання, які вас цікавлять. Крок перший. Декілька хвилин думайте про те, що ви дійсно володієте потужною підсвідомістю, що існують абсолютно правильні відповіді та рішення, і що ваша підсвідомість знайде їх для вас.
Спробуйте перейти від логічного усвідомлення цих фактів до їхнього емоційного сприйняття. Коли це станеться, ви відчуєте радісне збудження. Свідомості слід постійно нагадувати про існування такого могутнього помічника, як підсвідомість. Ви повинні відчути впевненість, усвідомивши приховану силу. Крок другий. Чітко сформулюйте, чого ви домагаєтеся від своєї підсвідомості, які відповіді, рішення та погляди на проблему хочете від неї отримати. Декілька раз повторіть про себе, що в цей момент ваша підсвідомість працює на вас. Не напружуйтесь, намагаючись уявити можливі відповіді. Розмовляйте зі своєю підсвідомістю впевнено, постійно повторюючи, чого ви від неї хочете, але висловлюйте це словами так, ніби вона вже робить це для вас. Зараз моя підсвідомість підказує мені. Повторіть це про себе щонайменше 10 разів, щоб відчути, що процес пішов. Крок третій. Розслабтеся та наповніть свій мозок упевненістю, що вам відкриється правильна відповідь. Пам'ятайте, що віра та впевненість – це не просто відчуття, а коливання енергії. Ці коливання будуть притягувати правильні рішення та відповіді, як магніт притягує метал. Мозок, у якому відбуваються коливання енергії впевненості у правильній відповіді, природним чином знайде цю відповідь. Уявіть, що ви відчуєте, коли знайдете правильну відповідь. Збудження, радість, полегшення. Відчуйте це прямо зараз, але не напружуйтеся надто сильно. Не варто день і ніч думати про те, що підсвідомість скоро підкаже вам правильну відповідь. Виконання всіх трьох кроків займає не більше ніж 5-10 хвилин. Їх краще всього виконувати щовечора перед сном. Перехід від неспання до сну є найбільш підходящим моментом, коли можна досягти підсвідомості. Отримання інформації. Часто відповідь приходить у вигляді передчуття чи думки, що виникає у вашому мозку в момент, коли ви найменше цього очікуєте. Це може статися, як у Стівена Спілберга за кермом автомобіля або під час сніданку.
Іноді відповідь може бути підказана тихим голосом зсередини, який шепоче вам: «Йди туди, спробуй це, подзвони цій людині» і тому подібне. Здатність розпізнавати ці передчуття та прислухатися до внутрішнього голосу приходить не відразу, проте згодом ви оволодієте нею. Не варто засмучуватися, якщо спочатку у вас не все вийде. Більшості ніхто не пояснював, як використовувати інтуїцію, тож немає нічого дивного, що багато хто спочатку відчуває труднощі. Ця здатність подібна до м'язів, які ростуть і стають сильнішими від тренувань. Ви розвинете інтуїцію, приділяючи їй належну увагу, звертаючись до неї, довіряючи їй та діючи за її підказкою. Але спочатку слід повірити в її існування та почати до неї прислухатися. Ви коли-небудь гуляли лісом з людиною, що чудово знається на птахах? Вона помітить 10 птахів, тоді як ви побачите лише одну пташку. Ця людина вже натренована, і вона знає, що шукає. Від постійної практики слух цієї людини став більш гострим. Те саме відбувається і з інтуїцією. Уважно стежте і прислухайтеся до того, що відбувається усередині вас. Спочатку ви, можливо, будете пропускати більшу частину того, що підказує вам інтуїція, але незабаром навчитеся чути її. Це набагато простіше, ніж вам здається. Все, що від вас потрібно, це трохи практики та віри. Дуже часто інтуїтивні ідеї приходять до нас уві сні. Лікар Фредерік Бантинг, блискучий канадський лікар, відкрив хімічний склад інсуліну уві сні. Йому точно приснилися всі ті кроки, які потрібно було зробити, щоб відкрити формулу, яка так довго вислизала від нього. Винахідник швейної машини Еліас Хоу працював над її проектом багато років, але для завершення свого творіння йому залишалася одна маленька деталь, яку він ніяк не міг вигадати. Якось уночі йому наснилося, ніби він оточений дикунами, які направили на нього дивні списи. Наприкінці кожного списа був отвір. Хоу прокинувся з твердим рішенням зробити на кінці голки вушко. Ця маленька деталь стала ключем до винаходу швейної машини.
Підсвідомість може підказувати рішення щоразу по-різному, але ви завжди відчуєте, що отримуєте інтуїтивну інформацію за якістю ідей, а також по відчуттю, що виникає. Радість, впевненість та почуття, що переповнює вас – ось воно. Саме ці відчуття вирізняють інтуїтивні ідеї від інших думок, що виникають у вашому мозку. Відкритися інтуїції. Певне відношення та тип поведінки сприятимуть розвитку інтуїції, тож їх варто культивувати. Є безліч способів, за допомогою яких можна передати підсвідомості, що від неї вимагається, та отримати бажане. Прийнявши факт існування інтуїції та переконавшись у її потужності, ви створите передумови для її роботи. Якщо ви навчитеся думати про інтуїцію як про природну та корисну складову повсякденного життя, вона обов'язково виявить себе. Але такі думки, як «я ніколи не вирішу цю проблему» або «мені ні за що не знайти відповідь на це питання», сигналізують інтуїції, що не варто і турбуватися. Позитивні думки та переконаність, що ви заслуговуєте не просто відповіді, а найкращої відповіді, спонукають інтуїцію на позитивну діяльність. Не соромтесь. Сміливо кажіть своїй підсвідомості, що її мудрість, знання і сила спрямовують і ведуть вас. Джон Кехо каже, що він ночами розмовляє зі своєю підсвідомістю так, наче розмовляє зі своїм другом. Він говорить їй, одночасно повторюючи це і для себе, що вона всемогутня і має доступ до абсолютного знання, і впевнено пояснює їй, що вона має виконати для нього. Потім він спокійно засинає в повній впевненості, що все буде виконано. Так і відбувається. Ось твердження, яке вам теж варто спробувати. Моя підсвідомість – це мій партнер у досягненні успіху. Розділивши це твердження на частини, можна помітити, що воно складається із трьох ключових елементів. Перший. Моя підсвідомість. Стверджуючи це, ви визнаєте факт існування підсвідомості. Ви визнаєте та приймаєте свого невидимого партнера як реально існуючого. Ви ще раз нагадуєте собі про його існування. Не бійтеся, з такими нагадуваннями неможливо переборщити.
Другий. Мій партнер. Партнер – це той, хто працює з вами пліч-опліч для досягнення спільної мети. Той, хто ділить з вами всі тягарі цієї роботи. При цьому кожен із вас вирішує своє коло проблем. Чому б не дозволити вашій підсвідомості займатися тим, що їй найкраще вдається, надавати вам точну інформацію, ідеї та відповіді? У будь-якій ситуації ви не самотні і не кинуті на свавілля долі, тому що завжди можете розраховувати на свою підсвідомість. Вона забезпечує вас ідеями і є джерелом позитивної діяльності. Третій. У досягненні успіху. Слово «успіх» є потужним твердженням, що виражає все, чого ви хотіли б досягти в роботі, відносинах з людьми та в житті в цілому. Просте повторення цього твердження викликає коливання енергії, яка допоможе вам досягти поставленої мети. Ну що ж, друзі, на цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально. На все добре. Щасти вам! Випуск створений за матеріалами книги Джона Кехо «Підсвідомість може все».